Президент Зеленський розказав, скільки українських військових загинуло на війні проти Росії.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і знаю, що до 500 в сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це.
31 тисяча. Питання. А інші де? Елементарна математика. На початку повномасштабного вторгнення в Збройних силах України було близько 300 тисяч військових. За останні 2 роки війни проводилося декілька хвиль мобілізації, причому мобілізували там по 200, по 300 тисяч людей. Також не будемо забувати, що в перші дні повномасштабного вторгнення десятки тисяч добровольців прийшли до ТЦК і пішли воювати. Це ті люди, які ніде не були зафіксовані. Тобто вже десятки, а то й сотні було відео, де військові кажуть: я прийшов добровольцем захищати батьківщину, я вже там півроку воюю, а я досі ніде не приписаний ні до якої бригади. В принципі, по документам мене немає в Збройних силах України. Також не будемо забувати, що вже другий рік поспіль ТЦКшники продовжують викрадати людей на вулицях. І скільки вони викрадають, ніхто ж не знає, тому що цих людей також ніхто не рахує і ніхто ніде не фіксує. То коли чуєш цифру в 31 тисячу загиблих, виникає лише одне питання: а інші ж де? А може, президенту Зеленському варто було б проїхатися по Україні, подивитися на оті кладовища, де тисячами стоять українські прапори? Може, тоді він приблизно зрозуміє, які втрати українських військових. А про 300 тисяч загиблих це якраз таки не Путін казав, точніше, не тільки Путін. Про 300 тисяч загиблих казали наші західні партнери. Ну і саме головне, я не знаю, як кому, але особисто мені плювати, скільки там загинуло русаків. Нехай хоч всі там виздихають. Це так само, як вони пишуть, збили літак, який коштував 450 мільйонів доларів. І що? І яка користь цієї інформації для українців? Ви сьогодні збили літак за 450 мільйонів, а завтра якийсь нещасний дрон там за 100 тисяч доларів прилетить в багатоповерховий будинок, і все, двоє, троє, п'ятеро людей загинуло. Жоден літак не вартий життя кожного українця. Тому тут треба розуміти, для кого саме називаються всі ці цифри. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.